Майже кожна десята людина у світі має захворювання нирок. Щороку мільйони пацієнтів помирають від серцево-судинної патології при раніше не виявлених захворювань нирок. Мається значне поширення захворювання нирок, що пов'язані з такими захворюваннями, як цукровий діабет, підвищення артеріального тиску, ішемічна хвороба серця та різного плану онкопатологія. Специфічних симптомів захворювання нирок на початкових стадіях майже немає або вони мало виражені, тому пацієнт тривалий час може не знати, що в нього є захворювання нирок. Для того, щоб розуміти, чи ваші нирки добре функціонують, необхідно щороку здавати такі аналізи, як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, креатинін крові, сечовина крові та робити ультразвукове дослідження сечовидільної системи. При виявлених змінах в цих показниках пацієнт потребує консультації лікаря-нефролога. Вас на консультацію в медичному центрі «Первинка».